Війська РФ здійснили 2516 обстрілів по лінії фронту та житловому сектору. Окупанти зосередили вогонь на 13 населених пунктах, містах Покровськ, Українськ, селищах Новоекономічне, Північне, Щербинівка, Ямпіль, селах Бурлацьке, Іллінка, Катеринівка, Неліпівка, Острівське, Роздольне, Стара Миколаївка. Пошкоджено 73 цивільних об'єкти, 39 житлових будинків, заклад освіти, будинок культури, нежитлові приміщення, критичну інфраструктуру, гаражі, автомобілі. По Покровську росіяни вдарили трьома керованими бомбами УМПБ Д-30СН. Поранили чотирьох мешканців, пошкодили 25 приватних будинків, нежитлове приміщення, газопровід. У Північному внаслідок ворожих обстрілів загинула цивільна особа, ще одна зазнала поранень. Із РСЗВ «Ураган» та артилерії окупанти накрили Українськ, травмовано людину, пошкоджено 6 багатоквартирних будинків, 30 гаражів, цивільні авто, є поранений в Іллінці. Крім того, надійшла інформація про двох мирних жителів, поранених 15 липня в Нью-Йорку та Неліпівці. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.